Обов'язково слухайте до кінця з вірою ці сильні молитви, Богородиця захистить своїм всесильним покровом від зла, від ворогів і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і Пренепорочна Діво Марія, Мати Божа, Царице Небесна і заступниця всіх християн, Ти є надією нашою і захистом, Ти світло у темряві нашого життя, Ти радість і втіха тих, хто в скорботі, з любов'ю і смиренною надією припадаю до Тебе, найсвятіша Мати, і молю Тебе з глибини своєї грішної душі, вислухай мене і зглянься на моє покаянне серце. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мене, пречиста Богородице, за всі мої гріхи, якими образив Господа Бога і Тебе. О, Мати милосердя, я негідний грішний і немічний, часто впадаю у спокуси та похибки, але Ти, о благословена, допоможи мені піднятися з безодні гріховної, з милосердя наді мною, Богородице, і зміцни мене в боротьбі зі спокусами лукавого. О, Пресвята Мати, Ти заступниця наша перед престолом Божим, молися за мене грішного, щоб я отримав прощення гріхів і зміцнення у вірі. Ти, що від народження є чиста і непорочна, навчи мене чистоти душі і серця. Пречиста, допоможи мені звільнитися від земних пристрастей, від гордості, заздрощів, гніву і ненависті. Твоїм заступництвом і молитвами подай мені силу до спасіння, відверни від мене всі біди і спокуси. О, Мати Божа, оспівую Твоє ім'я і прославляю Тебе, як Царицю Небесну, Ти втілення чистоти і любові, Ти обитель Божої благодаті, як Твоє серце було сповнене болю при хресті Твого Сина, так і Ти знаєш усі наші скорботи і біди. Схиляю голову перед Тобою, Мати всіх стражденних, бо Ти несеш нам утіху в наших злиднях і випробуваннях. О, пречиста Діво, Царице Небес, прийми мою слабку молитву і подай допомогу в моєму житті. Молися за мене перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він помилував мене і вказав шлях до праведного життя. Навчи мене, Богородице, бути смиренним і терплячим, як Ти була, коли приймала волю Божу без нарікань. О, Марія, Мати всіх живих, і прийми наші молитви за всіх, хто потребує Твого заступництва, за тих, хто у відчаї, хто у зневірі, хто страждає від хвороб, хто потребує віри і надії. Ти наша надія і наша втіха, осяй нас світлом своєї любові, захисти від ворогів видимих і невидимих, веди нас дорогою спасіння. Молю Тебе, Пресвята Богородице, покрий нас Твоїм святим омофором і спаси нас недостойних. Амінь. Пресвята Богородице Діво, Владичице, Царице неба і землі, заступниця роду людського, смиренно схиляємо коліна перед Твоїм пречистим образом, молимо Тебе, пречиста і преблагословенна, почуй наші моління і прийми їх, як колись Ти прийняла благовістя Архангела, коли Архангел Гавриїл сповістив тобі про втілення Сина Божого. О, Мати Божа, Ти, що стала живим храмом Всевишнього і заступницею нашою, ми звертаємось до Тебе з вірою і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях.
як до тієї, що своїм материнським заступництвом покриває увесь світ. Просимо Тебе, Владичице, даруй нам захист від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, і від усяких бід і напастей, Ти, що носила свої пречисті утробі Сина Божого, Слово втілене, благослови нас і зміцни в боротьбі з пристрастями і спокусами цього світу, захисти нас від ворогів душ наших, від підступів демонів, що намагаються ввести нас у гріх і затемнити нашу віру. Молимо Тебе, всемилостива заступниця, будь для нас непохитною стіною і непереможним щитом проти стріл лукавого і спокус, що намагаються володіти нашими серцями і розумом. Пресвята Богородице, подай нам благодать Святого Духа, просвіти наш розум і серце, щоб ми всьому виконували волю Божу, ходили стежками правди, допоможи нам завжди прагнути до Небесного Царства, незважаючи на скорботи, випробування цього життя, як колись ти спасала народи в найскладніших обставинах, так і нині покрий нас своїм святим омофором, як покриваєш усі кінці землі своїм безмежним материнським заступництвом. Владичице наша, не залишай нас у годину спокуси, будь поруч із нами у хвилини скорботи і печалі, особливо тоді, коли наші сили слабшають і душа наша знемагає. Підтримай нас у всіх життєвих обставинах, збережи наші душі від відчаю і сумнівів, благослови нас на добрі діла, щоб усі наші помисли і вчинки були спрямовані до слави Божої, на спасіння душі. О, всемилостива Мати Божа, прийми наше смиренне моління і випроси у Твого Сина милість і прощення гріхів наших, укріпи нас у вірі, надії, любові, не дай нам впасти у безвір'я і гріх, але настав нас на шлях праведності і святості. О, Пресвята Богородице, будь нашою заступницею і покровителькою перед престолом Всевишнього, молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам мир, злагоду і спасіння. Тобі, Пресвята Діво Марія, ми приносимо славу, честь і поклоніння разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діво Богородице, Владичице наша і заступниця Ти, що є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що є непорушною стіною для всіх вірних і твердиною незламною для тих, хто уповає на Твого Сина, схиляємо перед Тобою наші серця і душі, благаючи Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, благодатна Марія, що даруєш мир душам нашим, бо Ти є осередком небесного спокою і тихої радості. Через Тебе Бог дарував нам спасіння, через Тебе відкрилося небо, і ми недостойні маємо надію на милість Божу. Молимося до Тебе, пречиста, бо Ти є наша надія і покров, Ти матір усіх, хто в скорботі, хто плаче, хто потерпає від бід і випробувань. О Ти, що на руках тримала немовля Христа, даруй нам чистоту серця, даруй нам світло, щоб у темряві не заблукати, даруй нам мудрість, щоб у часи випробувань не зневіритися. Пресвята Богородице, Мати світла, споглянь на наші благання Як ти споглядала на нужду, на весіллі в Кані Галилейській, і заступайся перед Сином Твоїм за нас грішних і недостойних. Ти є покровителькою всього християнського роду, ти є непорочна діва, що народила того, хто перевищує всяке розуміння і осягання, у своєму материнському милосерді прийми наші скорботи і благання, бо знаєш наші немочі і убоство, даруй мир нашим душам і тілам, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, як колись ти захищала своїм покровом вірних у Влахернському храмі, покрий нас, владичице, своєю благодаттю і збережи нас у мирі, о мати милосердя, що невпинно молишся за нас, дітей твоїх, зверни на нас свій материнський погляд, як мати милосердя і любові, як відкриваєш небеса і стаєш заступницею перед Всевишнім, так даруй нам прощення гріхів і мир у серцях наших, моли Твого Сина, щоб Він дав нам силу перемагати всяке зло, щоб наша віра не ослабла, а серця наші залишалися чистими і праведними, як багато чудес явила ти в світі цьому, як зцілюєш хворих, як визволяєш з полону тих, хто в розпачі, як підносиш молитви за тих, що збилися з праведного шляху, тож і нині, владичице, зглянься на нас, дітей твоїх, що вірно призиваємо тебе на допомогу, зціли рани душевні й тілесні наші, направ стопи наші на шлях праведний, щоб удостоїлися ми Царства Небесного, де разом із Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом і з Отцем і зі Святим Духом, прославляється ім'я Твоє на віки вічні, о Небесна Царице, не залишай нас у часи спокуси негараздів, не дозволь нам впасти в безнадію, але даруй нам сили терпіння і мужності, щоб разом із Тобою ми могли нести свій хрест і врешті досягти вічного спасіння. Прийми це моління від серця, що шукає Твого заступництва, від душі, що прагне миру, любові, бо Ти є мати всіх, хто страждає і тужить, і Твоя любов не має меж. Амінь. Обрані від віків Матері нашого Спасителя, пречистій, пренепорочній Діві Марії, що стала оселею невимовної благодаті та спасінням для роду людського, і з глибокою любов'ю та покаянням приносимо хвалу. Ти же, благодатна, прийми наші молитви і захисти нас від усяких бід і напастей, щоб ми з чистим серцем співали Тобі. Радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Ангели небесні дивувалися, бачачи, як Слово Боже, якого небеса не вміщають, зійшло в лоно Твоє, пречиста Діво, і стало людиною. Ти стала чеснішим храмом, ніж небеса, і материнським серцем обійняла Творця світу, тому ми недостойні з покорою прославляємо Тебе. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, що вмістив невидиме слово, радуйся, небесна брама, через яку прийшло спасіння на землю, радуйся, подательниця благодаті, що з'єднала нас із Богом, радуйся, світло, яке просвітлює наші душі, радуйся, оселе Святого Духа, що явила нам Божу благодать. Радуйся, непереможна заступниця всіх, хто вірить у Христа, радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя.
Бачачи Твоє смирення, Богородице, як Ти з радістю прийняла благовістя Архангела, Слово Боже воплотилося у лоні Твоєму, Ти стала матір'ю того, хто прийшов спасти людство, тому, прославляючи Твою віру та послух, ми співаємо Богові Алілуя. Розум людський не може осягнути таємниці Твого божественного материнства, пречиста Діво, адже Ти, не пізнавши мужа, народила того, хто створив усе світ у дивовижному таїнстві, Ти стала матір'ю і дівою водночас, а тому ми зі смиренням звертаємось до Тебе. Радуйся, Матір Божа, що сповнила пророцтво про пришестя Спасителя. Радуйся, Діво, що принесла у світ світло неприступне. Радуйся, оселе Бога живого, що наситила світ благодаттю. Радуйся, провідниця до спасіння тих, хто шукає правди. Радуйся, твердине для всіх, хто на тебе покладає надію. Радуйся, чиста і свята, невичерпне джерело благодаті. Радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Силою Духа Святого ти зачала Сина Божого, пречиста, і твоя утроба стала священною силою Бога живого. Ти, яка з вірою і смиренням прийняла волю Божу, стала для нас образом послуху й віри, тому ми з подякою співаємо Богові Алілуя. Осягаючи тягар світу, ти, преблагословенна Богородице, смиренно прийняла волю Божу, як мати Спасителя нашого. Своїм материнським піклуванням ти не перестаєш охороняти світ, і тому, дякуючи тобі за твою любов, взиваємо до тебе. Радуйся, матір любові вічної, яка через тебе явилася у світ. Радуйся, оселе милосердя, що дарує нам прощення. Радуйся, провідниця вірних до Царства Небесного. Радуйся, покрови надійний для всіх, хто з вірою прибігає до тебе. Радуйся, джерело радості, що наповнює душі благодаттю. Радуйся, вірна заступниця перед престолом Божим. Радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Поглинені бурею життєвих спокус і гріхів, ми шукаємо в тобі, Пресвята Діво, притулок і захист. Ти є наша опора в часи випробувань і наша провідниця до Твого Сина. Просимо Тебе, зміцни нас у вірі, щоб ми з надією співали Богові Алілуя. Чуючи голос Твій, пречиста Богородице, що кличе нас до покаяння і виправлення, ми поспішаємо до Тебе, сподіваючись на Твою материнську турботу і захист. Ти стіна непереможна для всіх, хто шукає спасіння, тому співаємо Тобі. Радуйся, захисти надійний у всіх небезпеках цього життя, радуйся, покрови непорушний для тих, хто шукає втіхи в Богові, радуйся, охорони від всякого зла, що загрожує душам нашим, радуйся, непохитна стіна для тих, хто бореться за святість, радуйся, зцілення душевних і тілесних хвороб наших, Радуйся, невичерпна благодаті скарбниця для всіх, хто вірно служить Христу. Радуйся, невіста невісна, сповнена благодаті та милосердя, як світло надії у темряві світу цього ти, пречиста Діво, відкриваєш нам шлях до спасіння через Христа. Твоєю молитвою і заступництвом ми отримуємо силу і радість служити Богові, тому серцем сповненим вдячності співаємо Алілуя. Бачачи тебе як приклад чистоти і святості, ми молимося, щоб Твоя благодать допомогла нам подолати наші гріховні слабкості і зміцнила нас на шляху до спасіння, тому співаємо Тобі. Радуйся, невичерпне джерело святості для всіх, хто прагне спасіння, радуйся, провідниця у царство світла і правди, радуйся, укріплення для тих, хто знемагає від тягаря гріхів, радуйся, світанку нового життя у Христі, радуйся, безмежна любов'ю Божа охорона для тих, хто шукає волі Божої. Радуйся, провідниця у духовній боротьбі за життя вічне, радуйся, невіста невісна, сповнена благодаті та милосердя. Молитвами Твоїми, пречиста Богородице, ми звільняємося від тенет гріха і спокус. Твоя материнська любов огортає нас, допомагаючи нам підніматися у вірі і смиренні, тому з подякою любов'ю співаємо Богові Алілуя. Світлом небесним осяяна Ти, Пресвята Діво, і Ти провадиш нас до цього світла, яке є Христос, тому з вдячністю за Твоє материнське піклування ми співаємо Тобі. Радуйся, світанку вічного дня, що просвітлює темряву нашого гріха. Радуйся, світильнику, що веде нас до Спасителя. Радуйся, джерело радості, яке очищає наші душі від пристрастей. Радуйся, Матір милості, що завжди підносиш наші молитви до Бога. Радуйся, відчинене небо для тих, хто шукає Божої благодаті. Радуйся, тверда опора для тих, хто падає під тягарем спокус. Радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Твоя любов і милосердя, Пресвята Богородице, обіймають увесь світ. Ти завжди присутня там, де звучать молитви вірних. Тому ми, сповнені вдячності за Твоє заступництво, співаємо Богові Алілуя. Ти є прихистком для тих, хто потребує допомоги, і зціленням для тих, хто знемагає в скорботах. Твоєю материнською молитвою ми отримаємо втіху і підкріплення в нашій духовній боротьбі, тому з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, укріплення в часи спокуси випробувань, радуйся, захисти наш від усякої скорботи і недуги, радуйся, підтримку тих, хто шукає спасіння в Христі, радуйся, тиха пристані для тих, хто знемагає в морі життєвих хвиль, радуйся, подателько благодаті, що насичує наші душі Божим миром, радуйся, світоч для тих, хто шукає світла Божого в темряві світу, радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя.
Бачачи велич Твоєї материнської любові і Твого заступництва перед престолом Божим, ми відчуваємо невимовне благословення, що через Тебе нам подається милість Божа, тому ми з подякою і благоговінням співаємо Тобі, Творцю Алілуя. Ти стала для нас провідницею на шляху до спасіння, Пресвята Діво, і Твоє заступництво ніколи не зраджує тих, хто з вірою звертається до Тебе. Твоєю молитвою ми отримуємо зміцнення в спокусах і сили для духовної боротьби, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, світильнику, що освітлює наші душі світлом Христовим. Радуйся, оселе Божої благодаті, що наповнює наші серця миром. Радуйся, покрови надійний у часи спокуси бід. Радуйся, стіно непохитна, що захищає нас від нападів ворога. Радуйся, матір милосердя, що зціляєш рани наших гріхів. Радуйся, джерело радості в Господі, що відновлює наше життя. Радуйся, невіста невісна, сповнена благодаті та милосердя. Всі небесні сили дивуються Твоєму смиренню, о пречиста Діво, бо Ти через свою покору явила нам шлях до спасіння. Твою любов'ю і милосердям Ти не перестаєш опікуватися нами, і тому ми з вдячністю і радістю співаємо Богові Алілуя. Ти є незламна фортеця і непохитна надія для тих, хто шукає Твоєї допомоги. Пресвята Богородице, ми бачимо Твоє заступництво у наших життєвих труднощах і покладаємо на Тебе всю нашу надію, тому з любов'ю і подякою співаємо Тебе. Радуйся ти, що проганяєш зневірою відчаї наші, радуйся, ти, що є джерелом благодаті для душ наших, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, охорона від гріховних спокус, радуйся, укріплення для тих, хто бореться за правду, радуйся, твердий покров для тих, хто шукає Божої волі, радуйся, невіста невісна, сповнена благодаті та милосердя, ти, що стоїш перед престолом слави, як цариця неба і землі, Пресвята Богородице, не перестаєш молитися за всіх, хто звертається до тебе у своїх потребах і скорботах. Тому ми, дякуючи тобі за твою материнську опіку, співаємо Богові Алілуя. Ти є захист і надія для тих, хто впав у гріх і прагне покаяння. Твоєю молитвою ми отримуємо прощення і духовну підтримку на шляху до спасіння, тому з упевненістю у Твоєму милосерді взиваємо до Тебе. Радуйся, провіднице тих, хто шукає Божого прощення, радуйся, охоронице тих, хто кається і прагне повернутися до Бога, радуйся підтримку у випробуваннях духовних і життєвих, радуйся незламна стіну для тих, хто звертається до Тебе з вірою, радуйся прихисток для тих, хто стомлений битвою з гріхом, радуйся щедре джерело благодаті, що насичує наші серця любов'ю, радуйся, невіста невісна, сповнена благодаті та милосердя, оспівуючи Твоє невимовне материнське милосердя, ми бачимо в Тобі відображення любові Божої до людства. Ти ніколи не залишаєш нас у нашій боротьбі, а завжди стоїш перед Господом як наша заступниця, тому ми співаємо Богові Алілуя. Ти є двері милосердя для всіх, хто шукає порятунку в Богові. Через Тебе ми отримуємо благодать і зцілення для наших душ і тіл.
Тому ми з вдячністю звертаємося до Тебе. Радуйся, невичерпне джерело Божої любові, радуйся, шлях до вічної радості у Христі, радуйся ти, що відкриваєш нам шлях до вічного спасіння, радуйся, заступниця в життєвих труднощах і скорботах, радуйся, укріплення для тих, хто бореться за святість, радуйся, наша надія на спасіння і життя вічне, радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Твоєю любов'ю і молитвами ми отримаємо прощення і силу долати всі життєві випробування. Ти завжди є з нами, коли ми молимося і підносиш наші молитви до престолу Божого, тому ми співаємо з радістю Богові, Алілуя! Ти пречиста Діва є невичерпним джерелом благодаті і милосердя для нас. Ми з вірою покладаємо на Тебе всі наші надії і з радістю славимо Тебе. Радуйся, провідниця до спасіння тих, хто шукає милості Божої, радуйся, охорониця тих, хто потребує духовної підтримки, радуйся ти, що подаєш зцілення тим, хто прагне духовного оновлення, радуйся, покрови для тих, хто звертається до Тебе в часи випробувань, радуйся, укріплення для тих, хто вірить у милість Божу, радуйся, надія нашого спасіння через Твого Сина, Господа Ісуса Христа, радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і джерело невичерпної благодаті, прийми наші молитви і допоможи нам зберігати вірність Твоєму Синові, молися за нас перед престолом Божим, щоб ми здобули вічне життя і могли з радістю співати Господові, Алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і джерело невичерпної благодаті, прийми наші молитви і допоможи нам зберігати вірність Твоєму Синові, молися за нас перед престолом Божим, щоб ми здобули вічне життя і могли з радістю співати Господові, Алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і джерело невичерпної благодаті, прийми наші молитви і допоможи нам зберігати вірність Твоєму Синові, молися за нас перед престолом Божим, щоб ми здобули вічне життя і могли з радістю співати Господові, Алілуя. Ангели небесні дивувалися, бачачи, як Слово Боже, якого небеса не вміщають, зійшов воно Твоє пречиста Діво і стало людиною, ти стала чеснішим храмом, ніж небеса, і материнським серцем обійняла Творця світу, тому ми недостойні з покорою прославляємо Тебе. Радуйся ковчегом Нового Завіту, що вмістив невидиме Слово, радуйся, небесна брама, через яку прийшло спасіння на землю, радуйся, подательниця благодаті, що з'єднала нас із Богом, радуйся, світло, яке просвітлює наші душі, радуйся, оселе Святого Духа, що явила нам Божу благодать, радуйся, непереможна заступниця всіх, хто вірить у Христа, радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. Обрані від віків Матері нашого Спасителя, пречистій і пренепорочній Діві Марії, що стала силою невимовної благодаті та спасінням для роду людського, і з глибокою любов'ю та покаянням приносимо хвалу. Ти ж, благодатна, прийми наші молитви і захисти нас від усяких бід і напастей, щоб ми з чистим серцем співали Тобі.
Радуйся, невіста неневісна, сповнена благодаті та милосердя. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибокою вдячністю і смиренням припадаємо до Твого пречистого образу і з вірою просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші молитви і піднеси їх до Сина Твого Господа нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів і свою велику милість. Тебе величаємо, Пресвята Богородице, бо Ти є заступницею всіх вірних, покровителькою світу, і захистом і втіхою для всіх скорботних і обтяжених. Завдяки Твоєму заступництву і молитвам ми отримуємо від Господа безліч благодатних дарів. Ти не полишаєш нас у випробуваннях, і з Твоєю допомогою ми знаходимо силу і утіху. Дякуємо Тобі, Пресвята Мати, за всі Твої благодіяння, явлені нам через Твоє милосердя і заступництво, за Твою охорону і допомогу всі дні нашого життя. Хоч ми й недостойні такої великої любові, Ти не відкидаєш нас, і милість Твоя ніколи не припиняється. Моли Сина Твого Христа, Бога нашого, щоб Він дарував нам дух покаяння, мир душевний, спасіння вічне. Заступництвом Твоїм нехай наша молитва буде прийнята, і Твоя материнська любов нехай завжди перебуває з нами. Прийми від нас, смирених рабів Твоїх, це хвалебне дякування, і навчи нас завжди благоговійно славити і величати ім'я Твоє святе, а також Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, з Його безначальним Отцем і Пресвятим, Благим і Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна, прибіжище і заступниця наша, смиренно припадаємо до Твого всечесного і святого покрову і зі сльозами молимо Тебе, Владичице. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступайся за нас грішних і немічних перед лицем Сина Твого і Бога нашого, о Мати милосердя і співстраждання, Ти, що в годину скорботи страждань не відкинула жодного, хто з вірою до Тебе прибігає, молимо Тебе, захисти нас під своїм святим покровом від усіх бід і напастей, видимих і невидимих, від ворожих нападів і від підступів диявольських. Ти, що принесла світові Спасителя, моли Його про мир і спокій для душ наших, про прощення гріхів і спасіння в годину смерті. О непорочна Діво, як колись ти з любов'ю і співчуттям споглядала на страждання Сина Твого на хресті, так і нині споглянь на скорботи народу Твого і подай нам сили терпіння, щоб переносити всякі труднощі і випробування. Даруй нам Твоє заступництво в боротьбі з пристрастями, очисти наші помисли і серця від усякої скверни і неправди, настав нас на шлях істини і святості. О Царице Небесна, Владичице ангелів і святих, не залиш нас у час скорботи випробувань, захисти наших воїнів, які стоять на сторожі вітчизни, зміцни їх у вірі й мужності, оберігай їх від ворожих стріл і збережи їхнє життя в Твоїй милості, укріпи мир і єдність у нашій країні, і хай Твоя свята рука буде над усіма тими, хто з любов'ю і надією звертається до Тебе. О, Пресвята Діво, Ти світло у темряві, Ти утіха в скорботі, Ти тиха гавань для душ наших у бурях життєвих, покрий нас Твоїм святим омофором, оберігай від згубних спокус і ворожих підступів, просвіти нас світлом Твого материнського заступництва і веди до небесного царства, де разом з ангелами і всіма святими будемо славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.